І всім привіт, друзі! Сьогодні вам покажу обзор на нові фрукти. На Sunflower новий, Purple Dahlia і всі остальні. Покажу, скільки вони коштують. І перед початком я розкажу, що зараз в моєму телеграм-каналі проводить, проводиться розіграш на от такий от Candy Blossom. Він коштує більше дев'ятисот мільйонів, дев'ятсот п'ятдесят, і скоро у мене буде розіграш на вот такий от Moon Melon. Він коштує два мільярда. Так що заходіть в телеграм, ссылка в описі або в описі каналу. Дивіться, сьогодні я вам покажу обзор на... Спочатку давайте на всі саджанці. Це Роза, Foxglove, Lilac, Pink Lily, Purple Dahlia і Sunflower. Sunflower є, Purple Dahlia є, Pink Lily. Давайте подивимося, чого нам не вистачає. Так, Sunflower є, Purple Dahlia є, Pink Lily є, Lilac є і Роза і Foxglove. Я надіюсь, у мене є. Так, чотири є. У мене ще є Purple Dahlia, є три штуки аж. Давайте поки посад... посадимо наші розу і Foxglove і подивимося, варто їх пробувати вибивати чи ні. Вартує їхній оцей чи ні. Так, роза вже виросла. Що у нас тут ще? Оце що? Це High Fruit я покажу вам і нектарин. Це з теж з шопи. Так. А, Foxglove у мене є, вот він. Так, Foxglove. І зараз я покажу на всі нові фрукти. Спочатку фрукти. Давайте зберемо. Спочатку збираємо наш самий рідкісний фрукт, це Sunflower. Ну, сюди того збирається. О, у мене вона Gold, Frozen Gold. Далі давайте зберемо. Так, тут Pollinated Wet, а тут Gold Frozen збираємо. Далі Foxglove. Давайте зберемо якийсь крутіший Lilac і некта... нектарин. Чекаємо ще розу. Беремо поки вулик і йдемо, я вам покажу. Спочатку дивимося Sunflower. Скільки коштує середній Sunflower? Да, це ще невеликий. тридцять п'ять мільйонів. Це, як мені здається, це вроді дорожче, ніж Candy Blossom він буде. Один оцей буде дорожче, ніж Candy Blossom. Давайте перейдемо до оцього Purple Dahlia.
Дивимося, скільки він коштує. двадцять дев'ять мільйонів. Це Frozen Gold. А тут Pollinated Frozen Gold. Так що Purple Dahlia, він дорожчий і він вигідніший. Так що поки перше місце у нас займається Purple Dahlia. Так, а де він? А, а де оце? Ні, та, оце. В нього більший шанс чотири і п'ять відсотка і, і він дорожчий, принаймні. Давайте поки Foxglove глянемо. І сто вісімдесят тисяч. Ну, це доволі нормально. Якщо ще рахувати, якщо ці були золоті, то це доволі багато. А ну давайте. Ні, у мене, у мене вроді нема золотого простого Purple Dahlia. Ну давайте. Так, от цей нам треба. Давайте якраз продам то, що не треба. Скільки буде коштувати? три мільйони. Ну, до речі, теж нормальний Foxglove. Далі це що у нас? Lilac. Оце ж теж Pollinated Frozen Gold. Скільки? сім мільйонів. Стоп, а це більш тридцяти. Ну, до речі, Lilac теж непоганий. За його шанс він нормальний. Давайте далі нектарин глянемо. Його можна купити вроді за сорок меду. Та, вроді так. Чи за тридцять скільки? І тридцять п'ять мільйонів! Оу, то це багато. Це дуже багато. З такими ж самими бафами, як і оце. Але тут менший шанс. Ні, нектаринка взагалі крута штука. А ну вулик скільки? Вулик коштує в нас дев'ять мільйонів. Ну, не дуже уж так і дорого, скільки хотілося б. Оу, а звідки в мене мільярд? Давайте зробимо обзор поки на петів. Я вам візьму, розкажу, бо я ще не відкривав ні одні яйця. Давайте я вам покажу. Давайте глянемо, скільки пети коштують, що вони дають. Так, давайте Bee Egg. Так, проста Bee, вона дає. О, гроза. Ну, давайте спочатку почнемо з Honey Bee. Honey Bee, вона кожні дев'ятнадцять, ну так, то двадцять секунд, ой, двадцять хвилин, вона робить рандомний фрукт, з, він робить pollinated. Типа, мутацію робить pollinated. Давайте далі.
Так, проста пчолка. Вот яка от. Вот оця, вона просто кожні двадцять п'ять хвилин уже робить поляни, то тут на п'ять хвилин менше. Далі дивимося. Ну, я зрозумів, що Petal Bee, вона кожні теж двадцять п'ять хвилин буде робити кожен фрукт полянет, але е, вона ж ще з якимось там шансом робить фрукти дорожчі якісь. Ще, вроді ще якимось шансом вона робить фрукти е, з мутацією після сплінкера, от, після Honey Sprinkler а. Там є мутація, і вона ще з шансом може зробити ту мутацію нову. А от оця Бербі, вона просто кожні двадцять п'ять хвилин робить любий фрукт з мутацією Honey Glazed. Це якраз ця нова мутація, яка дається після сплінкеру. І вроді зараз остання Queen Bee. Ну і королева пчол, вона кожні двадцять хвилин вона робить рандом фрукт полянець, і кожні тридцять хвилин вона знімає cooldown з пета. От, наприклад, в мене він якраз, наприклад, єнот щось вкрав і треба чекати двадцять хвилин, а вона потім е, може з якимось там шансом зняти з нього, наприклад. Ото. От давайте зараз глянемо, скільки в середньому буде коштувати якийсь нормальний прям. От з двома новими мутаціями і шокет, от невеликий. Скільки він буде коштувати? сімсот п'ятдесят два мільйони. Доволі багато. Якщо зібрати отут, у мене тут десь під сорок оцих є. сорок Moonmelon Seed. О, Void Touched є. От, вау. Вау. Void Touched це дуже дорогий, до речі. Ой, а я не прочитав, що там в мене було. Мільярд шістсот. До речі, доволі нормально. Треба просто віддати комусь підписника. Ну і на цьому все. Всім пока. Дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока.